Вітаю, новини Хмельниччини десятого грудня. Сьогодні за тривалий час у нас була ніч без шахедів та тривог. Втім, попередні атаки на енергетичну систему й досі мають відлуння. На енергооб'єктах й надалі тривають аварійні ремонти, тому споживачі вимушені пристосовуватися до графіків погодинних відключень. Тож у пікові години варто ощадливо користуватися електрикою. Так ми підтримуємо енергетиків. Заразом не забуваємо донатити для наших захисників, які виборюють мир Україні. Далі про головні події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Підтримка сил оборони. Чергова партія літальних апаратів для військових закуплена за кошти платників податків.
Ми передаємо F P V-дрони, це один з наших пріоритетів. двісті семидюймових F P V-дронів з посиленою батареєю ми сьогодні передаємо. Передаємо їх на різні підрозділи. По суті, це F P V-дрони власної збірки з доволі таки хорошою собівартістю, тому що за таких умов двісті F P V-дронів вартують два мільйони двісті тисяч гривень. Я зазначу, що F P V-дрони семи, восьми, десятидюймові, а також F P V-дрони з подвійною камерою, з тепловізійною камерою є для нас пріоритетними. З початку року ми передали їх вже понад шість тисяч сімсот штук і плануємо ще до кінця року кілька передач обов'язково зробити. Паралельно працюємо по безпілотних літальних апаратах, це гексакоптери, це літачки, це шуліки, це шарки, це косари, корсари, це квадрокоптери типу Мавіка, Аутел, Матрас тридцять, Матрас трьохсотий. Ну і це, звичайно ж, аутели четверті. Абсолютна більшість коптерів, які ми передаємо, вони з тепловізією, для того, щоб можна було працювати цілодобово. На сьогодні вже більше шістсот десять штук ми їх передали. Третій такий серйозний пріоритет для нас – це засоби РЕБ і РЕР, понад сто сімдесят одиниць різної модифікації, автомобільні, стаціонарні, мобільні, для похідних груп і так далі, теж ми безпосередньо передали. Ну і продовжуємо далі працювати.
Відновлення техніки. Коли говорять «армійці працюють», далеко не завжди це означає «стріляють та штурмують». Бійці ремонтно-відновлювального батальйону залізної бригади вправно відновлюють транспорт.
В нашу задачу стає в основному ремонт автомобільної техніки, Б Т Рів, ну, в основному автомобільна техніка. На даний час у нас є, ну, дуже гарна можливість, інструмент і технічні можливості іменно працювати.
Технічна справність автомобільної техніки – запорука якісного виконання завдань.
Вічна шана полеглим у російсько-українській війні.
Вони стали першим щитом, який врятували наш народ.
Сергій Зелінський, Олександр Сербієнко, Олександр Дубовий, Альона Кушнір-Новіцька, Максим Карпіца, Олексій Янін, Олексій Чернявський та Богдан Демчук. Всі ці вісім героїв поповнили Алею Слави.
Ми навіть уявити собі не можемо, насправді, яку біль ви переживали за цей час. Тому що наші герої загинули вже більше двох років тому.
За ці роки рідні чекали можливості вшанувати пам'ять героїв, помолитися та поставити свічку біля меморіального місця. Задля цього в мікрорайоні Ракове збудували колумбарій. Тут поставили урни з речами, які нагадують про полеглих. Так у одній з них шкарпетка та жменька землі з Донецького напрямку, де відважно боровся за Україну Богдан Демчук. Герой загинув двадцять дев'ятого квітня двадцять другого року. Його тіло й досі залишається в окупованому Маріуполі.
Ця е, меморіальна стінка, то це дуже добре. Там можна піти посидіти в тишині і нормально поговорити. І тепер є місце, куди можна привести сина. Естественно, да, у нас нету тел, тільки особисті речі, але хоч щось є.
Також на Донецькому напрямку загинув і Олексій Чернявський. В урну полеглого поклали прапор, оскільки з особистих речей нічого не залишилось.
Після АТО він в сімнадцятому році вступив до лав Азову. В березні двадцять другого року він загинув, евакуюючи свого брата, о, побратима на Азовсталь, пораненого, і від авіабомби постраждали, загинули. Тіла, на жаль, немає досі, особистих речей немає також його тут, тому що те, що не згоріло, воно знаходиться в окупації, тому що ми не місцеві.
В свідомості пані Тамара не могла уявити, як доведеться поховати чоловіка, який загинув сьомого квітня двадцять другого року в човні на воді. Тіла його немає, тож частинка символічної згадки в урні в колумбарній стіні стане місцем спомину за коханим та батьком.
Я ховаю сьогодні, на превеликий жаль, не свого чоловіка, а всього-навсього воду з Азовського моря, яку вдалося дістати. У мене син маленький, і мені дуже хотілося мати місце, куди можна прийти і сина привезти, і на цьому і берегти пам'ять чоловіка, і виховувати дитину свою так.
Усі ці герої пройшли нелегкий шлях та бачили пекло війни, втім це їх не зламали. Ціною власного життя вони стояли на захисті України.
Це були надзвичайно достойні і гідні люди. Аби їхній подвиг не був марним, ми повинні боротися. Боротися в пам'ять про них, жити в пам'ять про них і заради наших дітей і внуків. Вічна пам'ять і вічна слава кожному українському воїну, який віддав своє життя заради українського майбутнього наших дітей.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Стан автошляхів. Зимові погодні умови додали роботи шляховим підрядним організаціям. Дорожники виїхали на розчищення трас після рясних опадів.
Оперативна інформація про стан проїзду автошляхами Хмельниччини. В зв'язку з погіршенням погодних умов на Хмельниччині, випадінням мокрого снігу, вночі та вдень десятого грудня шляховими підрядними організаціями забезпечується патрулювання та моніторинг стану дорожнього покриття. Працює спеціалізована техніка. На нічному чергуванні було задіяно дев'яносто дев'ять механізмів спецтехніки та вісімдесят сім працівників. Здійснювали прибирання снігу з проїзної частини автошляхів, зупинкових майданчиків, за потреби обробляли ділянки протиожеледними сумішами. Роботи тривають надалі. Шляховики скидають снігову кашу з узбіч та заїзних кишень. Наразі сталий проїзд автошляхами державного значення в межах Хмельницької області забезпечено. Надзвичайні ситуації відсутні. Закликаємо водіїв бути обачними та обережними, поступатися дорогою спецтехніці, сумлінно виконувати вимоги правил дорожнього руху, дотримуватись дистанції та швидкісного режиму.
У пастці аферистів. Четверо жителів Кам'янеччини натрапили на шахрайські схеми. Як наслідок втратили сумарно понад сто п'ять тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, сімдесятишестирічна жителька повірила незнайомцю, який телефоном розповів історію про начебто затримання сина. Так шахрай виманив у жінки тридцять тисяч гривень. На схожу схему натрапила й двадцятирічна кам'янчанка. Зловмисники створили фейковий акаунт подруги потерпілої, написали їй у месенджер повідомлення з проханням терміново позичити кошти. Так остання втратила п'ять тисяч гривень. Ще шістдесят сім тисяч гривень віддав зловмисникам чоловік, купуючи в інтернеті акумуляторний інвертор. Псевдопродавець виманив одразу всю суму і більше на зв'язок не виходив. Через таких же аферистів втратила три тисячі гривень двадцятидвохрічна кам'янчанка, яка хотіла придбати канцелярські приладдя онлайн. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини вищевказаних шахрайств та вкотре закликають громадян не довіряти незнайомцям.
Погода на одинадцяте грудня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно, йтиме мокрий сніг, місцями із налипаннями. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний з поривами сім-дванадцять метрів за секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності жовтий. Температура повітря по області та в місті Хмельницькому впродовж доби становитиме близько нуля.
Такими були новини вівторка. Окупант продовжує тероризувати українців, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.